Євангеліє від Марка, яке ми сьогодні чули з вами, описує приписи, закони юдеїв. Марко пише Євангеліє для язичників, для тих, котрі не виходили з юдейської традиції, тому він так трошки якби збоку показує їм, що відбувається в юдеїв, як фарисеї себе поводять, вкладає слова Ісуса, що вони є лицемірами, що вони одне говорять, а інше думають, інше відбувається в серці. Що можна робити, а що не можна робити? Оце питання, яке сьогодні в Євангелії так дуже чітко висвітлюється, що ці всі приписи, вони стосувалися людини, що їй потрібно робити, а що робити не можна ні в якому разі. І це дуже подібне до нашого стану, до нашої ментальності, не знаю, чи можна це назвати словом культура, тому що дуже часто теж ми ставимо запитання, а що можна робити, а що не можна робити. Наприклад, в періоді Великого посту багато людей каже, в Великому пості не можна матюкатися. Але чомусь, коли Великий піст закінчується, приходить світле свято Воскресіння Господнього, найбільша подія для нас, християн, і виходить, що тоді внаслідок всіх тих святкувань вже матюкатися можна. Або не можна вживати алкоголь у Великому пості. Багато людей так собі бере таку постанову, що вже наближається, коли Великий піст, вже людина якось тренується, думає, скоро вже перестану пити. А потім знову таке велике свято Воскресіння і можна надмірно вживати алкоголь. Щось можна, щось не можна. Не можна музику слухати у Великому пості, а в іншому часі можна будь-яку музику слухати. Чи це рок, чи це якісь групи сатаністичні, неважливо вже. Головне, щоб в Великому пості ніяку музику не включати. В машині людина їде, не можна слухати музику. А потім роби, що хочеш. Таке враження деколи, що ми в той період Великого посту впихнули всі якісь правила, щоб себе обмежити, а потім жити як заманеться.
Або питання неділі, це теж актуальне часто питання, що можна в неділю робити, що не можна, мити посуду, прати одяг, чи прасувати одяг, чи якісь інші роботи робити можна чи не можна. І часто так нам, священникам, задаються питання вже конкретно, а це можна робити? Можна прибрати в церкві в неділю, якщо тут, не знаю, після Пасхи дуже багато бруду, свічок накапаних, після всіх кошиків багато потрібно прибрати. Можна в неділю чи не можна? Питання, чому можна або чому не можна. Дуже важливо, щоб кожен собі це питання задавав. Чому мені це не можна? Чому у Великому пості я не буду вживати алкоголь, чи матюкатися, чи не знаю, на якісь розваги йти? Чому? Що це для мене дає? Якщо є ціль, що я хочу звільнити простір в своєму серці для стосунків із Богом, для того, щоб відновити стосунки з людьми, щоб щось влаштувати, покращити, тоді це має сенс, тоді це потрібне. А якщо це правило, яке потрібно дотримати, поставити галочку, що я це зробив, тоді це не потрібне. Наприклад, теж питання посту в п'ятницю, для чого він потрібен нам? Для того, щоб звільняти місце в своєму серці від всього, що мене обтяжує, що є зайвим, що не дає мені зустрітися з Богом. І це може бути не тільки їжа, яка до шлунку йде. Хоча, якщо ми надмірно їмо, то нам потрібно менше їсти для того, щоб відкритися для Бога. Людина, якщо дуже наїсться, вже нічого не хочеться ні робити, ні молитися. Можна помітити, як легко можемо втратити вечірню молитву, якщо була така добра, плотна, смачна вечеря, потім телевізор, потім щось подивитися і вже не встигли помолитися, не було вже часу. А не часу не було, але вже людське тіло було таким слабким до молитви. Це важливе теж. Але, наприклад, Теж піст в п'ятницю є для того, щоб пам'ятати, що це Ісус помер за мене, це Ісус мій Спаситель, це Він за мене віддав життя. І я відрікаюся від чогось, від того м'яса, від якихось речей, для того, щоб це мені нагадувало. Ось цілий день нагадування в моєму серці, в розумі, в думках, що Ісус віддав за мене життя. І буває так, що людина пробує ці правила обійти, якось знайти таку можливість, як це обійти. Наприклад, думаю, всім відомо, якщо людина подорожує, то в п'ятницю вона не має обов'язку посту, якщо є в дорозі. Хтось вже так говорить, що якщо з міста до іншого міста їде, то означає вже в дорозі, значить може не постити. Увага! Важливе, я хочу обійти це правило, чи цей закон, чи я хочу використати його як інструмент для мого добра. Дуже важливо усвідомити свій підхід. Для чого це мені? Якщо церква мені дає піст як інструмент, яким я можу користуватися для мого добра, для мого спасіння, для мого духовного розвитку, то я буду його цінувати і ним користуватися. Якщо це мене обтяжує, о, знову п'ятниця, що буду їсти, а опять треба м'ясо не їсти, а що варити, бо то важко, то буде людина шукати можливість, якусь нагоду обійти, бо в дорозі, бо багато людей, бо гості прийшли і так далі, і так далі. Так само може бути і з недільною месою. Якщо для мене є цінність недільна меса, я знаю, для чого я сюди приходжу. Я знаю, з ким я тут зустрічаюся. Я знаю, маючи досвід, чим Бог мене наповнює під час цієї Євхаристії, то я буду шукати можливість на неї прийти. Але якщо я цього не усвідомлюю і не ціную, що я тут переживаю, то я буду шукати нагоди, як обійти. Так, робота, так, не знаю, відпочинок, басейн, гості прийшли і там тисячу різних може бути причин, деколи дуже слушних і дійсно важливих, Але тоді людина шукає можливість. Може, в суботу ввечері піду на месу, може, піду в неділю зранку. Здається, в греко-католицькій церкві є там на 7 чи на 8 годину перша служба Божа. Може, ввечері піду, тобто буду шукати якусь можливість. Але якщо не хочу, то буду шукати нагоду, як це обійти і мати ніби спокійне сумління. Та, я не міг, я не могла, бо я був зайнятий. Але чи зробив усе для того, щоб зустрітися з Ісусом? В нашій так званій релігійності є дуже багато зайвого. Отак, як Ісус говорить про ці всі приписи Старого Завіту, таке враження, ніби вони от такі обтяжені цим всім. Це треба, мусиш. Це так, як, знаєте, приходиш на похорон, і там старші люди є, і вони починають. Мусиш це, це не можна, тут не стань, туди не піди, тут не торкнися цього, це зроби, це не можна. І людина така з великими очима, що мені робити? А що робити? Потрібно молитися за померлого. А цього вони не говорять. Не говорять, що стань тут і молися за цього померлого. Ні, тут не стань, тут не піди, тут потряси цим померлим, тут закрий, тут відкрий. І оце, розумієте, це все, чого ми набрали за, не знаю, покоління, не одні покоління. Оце дуже подібне до того, що Ісус говорить сьогодні в Євангелії, що ви відкинули заповідь Бога і дотримуєтеся заповіді людей. Це стало на перше місце. Так, є різні закони, державні, церковні, різні правила, які нам повинні допомогти в цьому житті, щоб ми розвивалися, щоб ми ставали зрілішими, свідомішими, щоб ми були добрими людьми, християнами, батьками, вчителями, педагогами і так далі. Але важливо нам бачити те, що є зайве, те, що обтяжує нашу релігійність. Вже не раз про це говорив на проповідях, що дуже легко займатися цими другорядними справами, дуже легко йти в ці всі забобони, всі якісь вірування, не дай Боже або дай Боже, щоб це сталося, або так, щоб не було, то треба це зробити.
А читати Євангеліє, прийти на месу, на сповідь, підготуватися, піти на адорацію, бо якісь прості практики, які нам пропонує церква, той самий піст в п'ятницю дотримувати, то це десь там другорядне. А от, не знаю, якісь забобони через поріг, то не дай Бог руку подати, бо щось станеться. А щось станеться тоді, коли ми безбожні, тоді щось стається в житті людини. Не тоді, коли ми через поріг чи з пустими відрами ходимо і всіх тих тварин, котів чомусь собі повибирали, як чим вони винуваті, ті коти, що вони чорні, <laughs> чи вони білі, чи червоні. Це вони в цьому не винні. А людина вклала в них якесь значення і в це вірить. І в це вірить. А це безбожність. І тоді щось з людиною стається. Не Бог карає, але людина, відходячи від Бога і вірячи, знаєте, це, постукати в дерево. А що це означає постукати в дерево? Це язичницький Бог, який живе в дереві. І людина стукала, та, яка вірила в того Бога, стукала, щоб його покликати. Тобто допоможи мені, той Бог дерева, якийсь там, не знаю, як він називається. І сьогодні, коли людина стукає, ще й плюється на інших людей, то просить якогось Бога дерева, але треба в тверде стукати, кажуть, правда? Дерева, не знаю, металу, кераміки чи ще чогось, щоб той Бог вийшов звідти і допоміг мені в якійсь справі. І оце безбожність нашого народу. Це на всякий випадок, бо така людина і молиться теж. Зранку помолилася, ввечері помолилася, але коли щось, то постукати не забудь, бо на всякий випадок. То якщо ми свідомі того, що це язичництво, що ти віриш тоді в якогось Бога дерева, тоді залиши Бога правдивого, єдиного, не молись тоді зранку і ввечері, не ходи тоді на святу месу, не сповідайся, але віруй в єдиного Бога дерева. Не можна це поєднати, не можна двом панам служити, каже Ісус. Я думаю, що більшість цього, що відбувається, про що тепер говорю, це є несвідоме, бо так нам передали, так нас навчили. Але якщо ми свідомо це продовжуємо, це вже тоді наша відповідальність. Це не відповідальність вже наших батьків, бабусів, дідусів і так далі, інших поколінь, але це вже наша відповідальність, якщо ми це свідомо продовжуємо робити.
Такий простий приклад, коли на стіні є пляма, або, не знаю, щось з стіною сталося, і ми не робимо ремонт, не можемо це полагодити, то що ми зазвичай робимо? Закриваємо це якоюсь картиною, квіткою, тобто чимось закриваємо, правда, щоб інші не бачили. Ну, це, в принципі, нормально, нічого в цьому поганого немає, потім <clears throat> буде людина робити ремонт, то це зробить. Але такий самий механізм діє в нашому духовному житті. Коли ми не хочемо з чимось щось робити, з якоюсь слабкістю, з якоюсь залежністю, з якимось гріхом, не хочемо. Хай там собі живе, хай буде, так мені добре, може потім буде якийсь генеральний капітальний ремонт, то потім це зроблю. І ми тоді що робимо? Ми закриваємо. Ми ставимо якусь гарну ікону зверху, іконостас деколи цілий. Тобто молимося, ружанчики, ходимо туди-сюди, до сестри Ліджі, до отця Мартіна, з усією повагою і любов'ю до них. Але якщо ми не візьмемося за своє духовне життя, якщо те, що Ісус говорить нам сьогодні, з людського серця виходить зло, не десь там поза, але звідси, якщо ми сюди не подивимося, то ми можемо довго закривати, будувати ці всі мури, щоб інша людина, але в першу чергу, щоб Бог цього не побачив. Але Він це бачить, Він це знає. Він знає кожен мій гріх, знає кожну мою слабкість, кожну мою залежність, кожне моє падіння. І ми хочемо це прикрити красивим способом життя, щоб іншим показати, що все добре, все гарно. Оце те, що сьогодні Ісус нам говорить, щоб подивитися в своє серце. Каже, зсередини, з людського серця виходить зло. А для того потрібно цю картину зняти, відкрити і показати. Так, Господи, дивися, маю це, це і це. Признатися теж перед собою, що я не ідеальний, що маю гріхи, маю слабкості, я слабкий, я і ти, і кожен із нас. І тоді починається процес лікування. Бог лікує наші рани.
Сюди потрібно скерувати свою енергію, тобто в своє серце, скерувати свій час, щоб з нашого серця виходило добро, щоб виходило благословення. Але на це потрібно вкладати зусилля. Легше, я деколи іронізую це, трошки перебільшую, але дуже надіюся, що ви це правильно розумієте, що легше, наприклад, постити в неділю. Це легше, ніж працювати над собою. Але піст має мені допомогти, щоб я працював над собою. Якщо це є піст заради посту, він не має сенсу. Але якщо він допомагає мені побачити свої схильності, побачити свої стосунки з іншими людьми, якщо я менше їм, починаю на людей зриватися, кричати, нервуватися, то я це роблю і тоді, коли їм, коли достатньо їм, тільки, може, цього не помічаю, а інші люди це помічають. Може, не завжди просто говорять нам це. Зсередини, з людського серця виходить зло. Ісус перераховує всі категорії наших гріхів. Можемо прочитати, і кожен скаже, це про мене. Може, навіть всі ці гріхи, це про мене. І якщо ми так розуміємо це Євангеліє, то Дух Святий діє. А якщо ми кажемо, а ні, це не про мене, крадіжка, ні, я не краду, то там Іван із сусідньої вулиці, то він усе краде, а я ні, точно не крадеш. А якщо ти когось обговорив, а якщо на когось наговорив, що не є правдою, тоді вкрав добре ім'я тої людини, вкрав гідність тої людини, бо той, кому я це наговорив, вже інакше думає про ту людину. Крадеш? Крадеш. Якщо хтось думає, що ні, вбивство, та ні, це там ті, які у в'язниці сидять. О, зроби іспит сумління по цьому одному гріху вбивства. Можна дуже багато гріхів в себе побачити в своєму серці. Нехай Дух Святий діє, нехай провадить нас до свідомого, зрілого, глибокого духовного життя, щоби всі ці забобони, вся ця віра в тих богів дерева, котів, не знаю кого, щоб відійшла, щоб ми це залишили і повірили, і залишились з єдиним Богом, Творцем неба і землі, віру в якого зараз визнаємо. Амінь.